Європейський Союз планує запровадити 25% мита на низку товарів зі США у відповідь на торговельну політику Дональда Трампа. Під мита можуть потрапити діаманти, мотоцикли, прогулянкові катери, побутова техніка, сталь, тютюн, м'ясо птиці та інші сільськогосподарські товари. План можуть затвердити вже цього тижня. Тоді частина мит набуде чинності 15 квітня. За даними Reuters, інші тарифи почнуть діяти з 16 травня та з 1 грудня. У такий спосіб ЄС намагається залишити простір для діалогу з Вашингтоном, але водночас демонструє готовність до жорсткої відповіді.
We are open for negotiations, and that in parallel we are preparing a potential list for retaliation and other measures for retaliation if this is necessary.
Ми відкриті для переговорів і паралельно ми готуємо потенційний список санкцій та інші заходи у відповідь, якщо це буде необхідно. Втім, ми вважаємо, що краще мати рішення шляхом переговорів.
We prefer to have a negotiated solution.
Марош Шефчович, наш торговий комісар, і міністр торгівлі США Лутнік перебувають у дуже тісних контактах на цю тему.
The relevant partners, Maroš Šefčovič, our trade commissioner, and Secretary of Commerce Lutnick, for example, are in very close contacts on that topic.
І зрозуміло, що переговори мають заглиблюватися в технічні деталі. Тож це має бути вирішено спочатку, а потім будуть наступні кроки.
And it is clear that negotiation, but all the different instruments are on the table, and we have to see how the negotiations go to then to decide which instrument we are using finally.
Але на столі лежать різні інструменти, і ми повинні бачити, як підуть переговори, щоб остаточно вирішити, який інструмент ми використаємо.
Тим часом прем'єр-міністерка Італії Джорджа Мелоні зустрінеться з Дональдом Трампом 16 квітня, щоб обговорити зменшення мит між США та Євросоюзом. Про це повідомляє Кор'єре делла Сера. Мелоні має теплі особисті стосунки з Трампом, на відміну від багатьох інших європейських лідерів.
Difendere le nostre. Quello statunitense chiaramente per noi è un mercato fondamentale, abilità fondamentale.
І хоча вона не має офіційного мандата від ЄС на такі переговори, у Брюсселі сподіваються, що саме Мелоні зможе розблокувати діалог щодо мит.
È evidente che le
Водночас очікується, що Італія діятиме в інтересах усього Євросоюзу.
Over 3,500 businesses are involved in the production of palm.
Як раніше зазначала Мелоні, США є другим за обсягом ринком збуту для італійської продукції. Тож нові мита матимуть значні наслідки для Італії.